Привіт! Давайте розберемо, як працює в Figma Config двадцять третього року налаштування для анімації Variable та Conditionals. Розберемо на прикладі такої картки, де ми можемо збільшувати кількість, при цьому збільшується сума, збільшується кількість в кошику, і при а, кількості в кошику нуль та відповідно менше, товар з кошику зникає. Я зробила декілька екранів, працювати ми будемо переважно з екраном повний кошик. В кожній картці є власне налаштування, останню картку залишила без, і зараз разом спробуємо відтворити, як працює анімація завдяки нововведенням, які запропонувала нам Figma. Ви, напевне, знайомі вже, є локальні варіанти в Figma. В цій колекції створено налаштування для кожного виду з карток. Порічка, лохина, полуниця та малина. А в кожній картці ми задали кількість по замовченню, це у нас один, задали ціну, вона різна, і задали видимість картки True. Відповідно, зараз ми ці налаштування додамо для малини. Йдемо до картки малина, заходимо в шари та кажемо цьому автолеяуту, який називається малина, звичайна карта, кажемо, що він, власне, малина. А як ми бачимо, одразу змінюється ціна. У нас малина стоїть сто двадцять. Йдемо в налаштування тексту, кажемо нашій одиниці, що вона у нас буде кількість. І задаємо їй кількість один. Видимість для картки ми задаємо, натискаючи правою кнопкою миші на значок ока в шарах, і кажемо нашій картці, що вона зараз видима. Появляється такий значок, що картка зараз видима. Йдемо в прототипування. Починаємо з найпростішого.
Це у нас буде збільшення кількості. При натисканні на плюс у нас кількість має збільшитися на одиничку. Можна задавати будь-яку кількість, звісно, малини може бути плюс сто грамів, плюс пів кіла. Для зручності ми зараз використовуємо одиничку. Натискаємо On-click по замовченню, обираємо Set variable і кажемо, що у нас кількість. Тут ми бачимо допоміжні позначення, що це один, бо цифр може бути багато і варіантів також багато. Кажемо, що кількість. Ідемо далі до знов-таки кількості плюс один. Enter. Перевіряємо. Кількість збільшується. Як ви бачите, поки що сума і кількість кошику у нас не збільшиться. Наступний крок зробимо так, щоб сума до сплати збільшувалась при збільшенні кількості малини. Для цього йдемо вже в створену перелінковку, анімацію, натискаємо на цю лінію. Зверніть увагу, що ми не створюємо нову, а ми йдемо вже в існуючу, тому що якщо ви створите нову, у вас буде не on-click, а on-click буде неактивний і буде запропоновано якісь інші варіанти, окрім того, що нам потрібно. Нам потрібен on-click, тому ми натискаємо на плюсик саме тут в додати дію. Натискаємо Set variable, натискаємо суму кошику, ту суму в кошику плюс ціна. Перевіряємо. Кількість збільшується, ціна збільшується. Аналогічно повторюємо для нашого значення. Це у нас кількість кошику. З плюсами попрацювали, у нас працює збільшення кількості в картці товару, збільшення суми та збільшення в З плюсами працювали, у нас працює збільшення в карті товар, збільшення суми та збільшення на іконці біля кошику. Тепер всі аналогічні операції ми повторимо для мінуса, а відповідно зі знаками мінусу. Працює плюс, працює мінус, збільшується, зменшується кількість біля кошика, кількість в карті товару та сума. Але, як ми бачимо, кількість мінус працює і на мінус товар, а це для нас недопустимо. Саме в цьому випадку нам знадобляться conditionals. Заходимо в вже створене налаштування, додаємо conditionals, записуємо умову, якщо кількість — це наша одиничка в карті товару, а далі нам пропонується дорівнює, не дорівнює, більше, менше чи равно, більше чи равно та менше. Ми обираємо, якщо кількість більше за нуль. А саме при цій умові, коли кількість більше за нуль, у нас має виконуватись все, що ми створили раніше. При мінус один воно не має виконуватися, при нулі також. Тобто всі ці умови, які ми створили раніше, працюють при умові, якщо кількість більше. Це означає, що ми беремо наші створені раніше анімації і перетягуємо сюди. Тепер працює на плюс, працює на мінус, менше не працює. Але зараз зверніть увагу, що решта карток зникає при нулі, а малина у нас при нулі залишається на місці. Нам треба це поправити. Тому ми маємо створити ще одну умову, що буде з карткою, якщо кількість дорівнює нулю. Ідемо в створене налаштування, додаємо ще один conditionals, пишемо кількість дорівнює нулю. А якщо кількість дорівнює нулю, у нас е, картка, видимість картки має бути false, тобто невидима.
Натискаємо Set Variables, обираємо видимість. Нам пропонується True чи False. Обираємо False. Enter. Перевіряємо. Картка зникла. А тепер хочу показати ще одну умову, яка працює, коли у нас в кошику немає товару. Йдемо до каталогу. Як ви бачите, в даному випадку іконка біля кошика зникла, бо товару у нас, власне, немає. І при переході на кошик ми бачимо екран з порожнім кошиком. Коли у нас товар кошику є, при переході на кошик ми переходимо в кошик, де є кількість товару. Давайте подивимося, як це працює. Знову дивимося наші local variables. У нас для числа чотири задана кількість кошику по замовченню. Це коли у нас кошику кожного товару по одному кілограму. Це необхідно для того, щоб ми, власне, налаштували анімацію. А також у нас задано булевий варіант про видимість в кошику, і зараз він, власне, true, тобто правдивий. Заходимо в прототипування, дивимося, які налаштування у нас працюють в кошику. Якщо в кошику, це оця цифра чотири зараз, а більше нуля, то ми при натисканні на кошик Navigate to повний кошик. А else, тут ми не ставимо ніяких умов, тобто при всіх інших випадках ми а, виконуємо перехід до порожнього кошику. А наступне налаштування, воно рівнозначне, тобто по ієрархії воно знаходиться так само на такому ж самому рівні. А якщо в кошику товару нуль, то видимість дорівнює false. Тобто, якщо кошику нуль, то ця позначка зникає.